Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І сьогодні у нас вівторок, 21 березня. 8:30 ранку, температура 7 градусів. Погожий сьогодні день. І основні теми — це розсада і козенята. І про все потрошку. І вчора, 20 числа, був рівно місяць, як ми посіяли насіння. Сьогодні 21, і ось дивіться, перчик уже у нього два справжніх листочки і починає третій. Вже його треба все це терміново пікірувати. Єдине, що ми чекаємо, щоб наступними найближчими днями буде тепла погода, і щоб приміщення туди, куди ми переносимо після пікіровки, ще трішки прогрілося. Це єдине, що нас затримує в пікіровці. Також ось ці гогошари, які ми садили з допомогою перекису водню, також вже починають кидати справжні листочки. Тютюн чекає, поки на нього вигляне сонечко, і він буде приймати сонячні ванни. Ось така ратунда, також треба її пікірувати. От, ну, туди не буду вище. Що хотів ще показати, питали в мене, чи знайшли Бібо F1. Так, ось Бібо у нас. Алмаз поганенько. До речі, було просто цікаво, порахував, скільки рослинок тут. Тут 57 рослинок. Ну, <laughs> скажімо так, цього вже достатньо для того, щоб засадити одним чорним красенням. Але ж хочеться інші сорти, тому ось так. І далі, ще покажу, як тут ось аретузи з Казиміром. Ну і тютюн. Тютюн також треба вже розпікірувати. Також ось будемо все це пікірувати. До речі, ще сьогодні-завтра будемо садити помідори. Напився молока і стоячи засинає вже. Да, красунчик? Ну, він під нього нянька є своя. Під наглядом. П'є молоко такими богатирськими дозами. Дуже він став такий вже грайливий. Да? Козлику. Такий гарний козлик. Все з ним добре. Да, Гамбо, з ним все добре? Все добре з ним?
Боже, постійно з тваринами. Тварини сплять біля кроваті, в коробках. Життя в селі — це просто чудово. В місті мені цього дуже не вистачало. Жоден айфон, я не знаю, якась там річ, вона ось цього не замінить. Да. Маленький. 12 годин і температура піднялася до 18 градусів. Чудовий день сьогодні. Тютюн з перцем приймають сонячні ванни. Зараз всюди весняне прибирання. Трошки мию вікна, поки чисте, наче його немає. І отак сьогодні за сонячний теплий день температура тут піднялася до 15 градусів. І ось тут все приймається сонячні ванни. Все потрошечку росте. Догляд, догляд, да, лапи, все. Так, помий його. Няня, да, поки тут пільонки перестелять, ти його помий. Боже, тепер там запахло. Муша. Муша віддає молочко, молодець. Так вона, не дивлячись на те, що першого котка і тільки роздоюється, але всього третій день, а вона... Да. Стараємось обережненько, да?
Все, моя девочка.
Молодець. Так завжди спокійно, да. Муху привела Лана, і їй 2 роки, виростили ми її з, скажімо так, з перших секунд її життя. Спарували її, коли їй було 1,5 роки. Дочекалися, поки виросте з неї молоденька кізонька. В минулої осені спарували, і от їй було 15 березня 2 роки, а 18-го вона привела козенят. Така вона, ну, особливий зв'язок. Я ж кажу, коли виростили з такого, боже мой, півкіло 300 грам <laughs> тої кози. Тепер виросла.
Такі вони різні, аж не скажеш, що муху привела Лана. Муха в козлика, ми коли водили її парувати, то там кози і ну дуже на неї схожі. Да? Муха. Таке знову відео вийшло: кози і розсада. Але це зараз такі дві пріоритетні. Чекаємо ще. Лана має окотитися. Не сьогодні, завтра. Ну, поки що. Поки що чекаємо. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.